Скільки можна заробити на додатку NotCoin, тапаючи по екрану та виконуючи прості завдання? Вітаю всіх! У цьому випуску розповім про додаток від Telegram. Абсолютно безкоштовно заробляємо нову криптовалюту, курс якої вже з'являється в оточенні. Додаток досить цікавий, такого в Телеграмі я ще не бачила подібного, це ексклюзив. Багато хто вже зареєстрований в цьому проєкту. До 1 січня, хто зареєструвався, була можливість отримати на баланс мільйон токенів. Я нещодавно пройшла реєстрацію, мені дали 2,5 тисячі монет після реєстрації. Хто ще не зареєстрований, переходьте за посиланням. Усі необхідні посилання я залишаю в описі під відео та у закріпленому коментарі. Реєстрація дуже проста, потрібно перейти за синім посиланням, натиснути «Старт», побачити повідомлення. Під час запуску цієї програми ви підключитеся до сайту. Так, добре, я згодна. Тисну кнопку «Почати». Зайшла та одразу можу тапати по екрану, щоб заробити більше. Які способи заробітку тут існують? Вірніше, як найбільше і швидше заробити ці монети, саме про це йтиметься в цьому відео. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. А також у них є канал, куди ви можете перейти, почитати всю інформацію, дізнатися більше про NotCoin. А мій цей випуск на тему, як заробити більше монет у цьому проєкті, щоб потім уже вивести хорошу, може навіть жирну суму на криптобіржу. Перший момент, про який хочу сказати, це, звичайно, тап по екрану. І навіть не по екрану, не по всьому екрану, тобто існує окреме поле, окрема територія, куди потрібно натискати пальцем. Таке коло, по якому тапаємо пальцем, і монети зараховуються на основний баланс. Це як у Тиктоці, коли ми дивимося прямий ефір і потрібно запрошувати нових користувачів, вірніше, щоб більше людей побачили прямий ефір, необхідно ставити лайки автору, тапаючи по екрану. А тут така ж дія, просто тапаємо пальцем по екрану і заробляємо монети на основний баланс. А всередині цього додатку існує бот.
Тап бот називається, що якщо ми запустимо його, то він буде автоматично заробляти токени. Тобто ви не заходите на додаток, але протягом 12 годин цей бот тапає по екрану, самостійно заробляє вам токени, ви спите, гуляєте, їсте, забуваєте повністю про додаток, але токени не забувають відлітати на ваш баланс. Але є ж звичайний нюанс. Цей бот не безкоштовний. Він коштує 20 тисяч монет. Для цього можна заробити ці 20 тисяч монет дуже швидко, виконуючи завдання, і потім купити вже цього бота. Я купила і заробляю. Потім зайду, подивлюся, скільки він мені заробив. Ось пройшло вже 12 годин. Я заходжу і дивлюся, що так, монети зароблені більше, набагато більше, ніж я віддала. У мене зараз другий рівень. Я купила рівень перший, потім другий. Перший рівень мені вдалося купити за копійки, там якийсь другий рівень, щоб вже відлітала не одна монета за один тап, а три монети. Я віддала 2000 монет ноткоін. І в мене тепер за один тап відлітає на основний баланс три монети. Не одна монета, а три. Я цим способом зароблятиму, звичайно ж, більше монет, це зрозуміло. Заробляємо монети, запрошуємо нових користувачів, купуємо рівні і піднімаємося у вищу лігу. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Далі. Як можна більше заробити, це завдання. Коли ви зареєструєтесь, то відразу можна виконати три завдання одним кліком. Відкриваємо ось тут кнопку Earn «Заробити», спостерігається три завдання, просто на них тапнути слід, і додаткові токени відлітають на ваш баланс.
А далі також тут є другі завдання, інші завдання. Наприклад, зареєструватися, переглянути сторінку, виконати всі завдання, які тут призначаються, і натиснути кнопку внизу підтвердження, що ви зовсім згодні і всі пункти виконали. І монети відлітають на ваш основний баланс. Можна заробити 20 тисяч монет за виконання одного завдання, 100 тисяч монет, 20 тисяч. Ось я виконала завдання та отримала додаткову оплату. Тобто тапаємо по екрану якнайчастіше, встановлюємо тап бота на допомогу, виконуємо завдання, за які теж можна отримати токени, і чекаємо кнопку виведення на криптобіржі. Я дуже сподіваюся, що кнопка ця з'явиться, тому що курс вже є в наявності. Також, щоб заробити більше, запрошуйте нових користувачів у цей проєкт і заробляєте. Ще один момент хочу уточнити, чи буде виведення надалі всіх цих монет, які зараз на балансі, це невідомо. Можливо, ці монети будуть використовуватися користувачем в іншому напрямку, а вивід вже буде здійснюватися трохи в іншому ключі. Тобто додаток ще знаходиться в розробці, але основну діяльність він вже виконує. Спасибі, що залишаєтесь зі мною, залишайте свої коментарі. Я намагаюся відповідати на кожен коментар, адекватний він чи неадекватний. Намагаюся не ігнорувати. Сподіваюся, це відео було вам корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!